Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, НаталіяДемедюк. Сьогодні в нашій студії гість Андрій Кузьмич, голова Асоціації фермерів Рівненщини. Вітаю вас, пане Андрію.
Мої вітання, доброго дня.
Дуже рада вас бачити і тим більше рада, що, незважаючи на виклики нашого часу, на те, що в нашій країні другий рік війна, Асоціація фермерів Рівненщини працює. І я знаю, що з перших днів ви поповнили лави самооборони, ви почали волонтерити, ви привернули до цього, власне, всю асоціацію. Увесь цей період у вас немає світлин в Фейсбуці і таких дописів, де можна відслідкувати, чим саме займається асоціація, але з інших джерел відомо, що ви дуже багато продуктових наборів відправили, що ви весь цей воєнний період підтримуєте східні райони і дуже активно працюєте і в цьому напрямку. Тому поділіться своєю історією взагалі, які виклики, з чим ви зіштовхнулися, які були перші ваші дії, коли розпочалася війна 24 лютого минулого року, і як вдалося утримати Асоціацію фермерів Рівненщини?
Ну, дійсно, ви праві. Ну, ми свідомо не виставляємо, коли говорю я, то це є Асоціація фермерів Рівненської області. Свідомо не виставляємо світлин ні в Фейсбуці, а доказом того є відгуки тих людей і слова подяки військових людей, яким ми безпосередньо допомагали, допомагаємо і будемо допомагати по всій Україні. Ну, 24 лютого, як і всі, зустріли з такою тривогою, не знали, що буде, куди йти, що робити. Але все-таки ми зібралися своїм великим колективом, прийняли рішення, хто з наших фермерів, позаписувались багато чоловік в самооборону, в ДФТГ, в тероборону. Я так вийшло, що попав у Гощу, в тероборону, підписав контракт і так і зараз знаходжуся, не дивлячись на те, що там, ну, троє дітей і так далі, така історія. Багато фермерів пішло на фронт, багато пішло волонтерами. На жаль, є серед наших фермерів і загиблі хлопці, які поклали своє життя.
за Україну. Ну і перші 2 тижні ми без перестанку теж возили продукти, овочеву продукцію, консервацію, де був збір на Гагаріна 39, туди возили, звозили, також возили продукти в наш Рівненський обласний ліцей, що на Котляревського, і там годували фермери нон-стоп молочну продукцію, там овочеву продукцію, м'ясну продукцію, крупи і так далі. Коли вже ситуація стабілізувалася там через певний час, відповідно, фермера пішли в поля, та посівна була надзвичайно складна, не знали сіяти, не сіяти. Всі були шоковані і тими подіями, які відбувалися на Сході, там, де бомбили фермерське господарство, в першу чергу, коли кацапські окупанти заходили, вони знищували ангари з підозрою, що там може бути схована техніка, свідомо спалювали будь-який реманент, крали солярку, крали зерно, і там їхній карлик там 3-4 місяці звітував, що там Росія за стільки років зібрала рекордний врожай зернових, то це частину того, левову частку того врожаю вони вкрали в Україні і вивезли відповідно за кордон. Що теж вражало, ми були зразу, коли була деокупована Чернігівська область, прийняли рішення допомагати саме цій області. Наші колеги-фермера розказали ситуацію, яка була, і ви знаєте, ми їздили в село Ягідне, в село Лукашівку, де людей просто закривали в погреби, вони там місяць сиділи без їжі, без світла, маленькі діти навіть, ну, таке було, що не могли говорити. І, відповідно, ми вже збиралися, вантажили буси і везли туди продукцію, знову ж таки, які безпосередньо щось купляли, щось фермери давали своє, формували продуктові пакети і вже завозили тим людям.
Українці всьому світу показали, які вони все ж таки єдині в своїй боротьбі, які вони чуйні, які вони благородні. Ми завжди відгукуємось на чуже горе. І дуже так показово і принципово вразила всіх позиція, як то кажуть, війна війною, а посівна посівною. Все одно фермери вийшли в поля, продовжили робити свою роботу. І ось другий рік поспіль все ж таки робота триває, зерно росте і кожен робить хто що може.
Ви знаєте, мене теж здивувало, ми того літа їздили вже на Донецький напрямок, на Запорізький, до хлопців наших захисників, теж завозили їм волонтерський вантаж. Мене просто вразило, де колеги, фермера Літають снаряди, свистять кулі, взриваються міни, а вони сіють, вони збирають. Кацапи свідомо спалюють поля, щоб, ну, тобто створюють акт екоциду, геноциду. Свідченням цього є і нещодавно підірвана Каховська ГЕС, де фактично без поливу залишилися три потужні аграрні області – це Запорізька, це Дніпропетровська і це Херсонська область. Зараз фактично там ще цього року йдуть дощі, а так в них реально проблема з опадами, і ця вода з водосховища була чи не єдиною жилою, чи не єдиним джерелом енергії росту для рослин, тобто води. Ну, зараз її немає і прогнозують. Ну, ми оптимісти.
Наскільки це вдарить по аграрному сектору України?
Вдарило і вдарило доволі суттєво. Ми бачимо, ну, єдине, що, знаєте, що радує, що в нас є взаємозамінність. Якщо так сталося, на жаль, на превеликий жаль, що ті області, які були традиційними постачальниками ранніх овочів, це морква, капуста, буряк, цибуля, ну, так званий овочевий набір, картопля, то цю естафету вже мусила прийняти Центральна Україна, Західна Україна, Закарпаття, і зараз багато господарств перепрофільовується, працюють саме по овочах, сіють, садять, бо розуміють, що вже на півдні, на жаль, цього року не буде того врожаю овочевої групи, не тільки овочевої, до якої звикли, якби ми завжди. Ну, наразі така ситуація, що...
Пане Андрію, є така картинка показова, де тракторець український тягне ворожий танк. Це...
Да, ви знаєте, що багато і навіть в піснях згадують фермерів. Ну, фермер, він взагалі звик, ну, знаєте, коли спілкуєшся з ними, багато хто каже, нам не треба допомагати, вони кажуть, ви нам не заважайте. Оце така філософія фермерів. Сильно допомагати не треба, але нам не заважайте. І дійсно вони, ну, відважні, вони там не бояться. Звичайно, є, як в будь-якій галузі, проблеми, але це люди вольовиті, і бути з ними для мене, і спілкуватися з ними для мене це честь.
Попри те, Україна дуже багато втратила від початку війни. Я хочу згадати за деякі дані. Ось, наприклад, відповідно до заяви начальниці управління тваринництва і племінної справи Департаменту аграрного розвитку Мінагрополітики Олени Дадус, порівняно з минулим роком галузь тваринництва в Україні скоротилася на 15%. Ну, звичайно, постраждали ті регіони, де була найбільша кількість господарств, і загальні збитки від загибелі тварин та пошкодження ферм станом на листопад минулого року оцінювались приблизно у 2 мільярди гривень, це еквівалент 51 мільйону доларів. І ще одна така є цифра. Збитки та втрати малих виробників продукції рослинництва та тваринництва перевищують 3 Мільярда доларів США, йдеться майже про 4 мільярда доларів, і це відповідно до звіту продовольчої та сільськогосподарської організації ООН ФАО.
Угу.
Ситуація, так як ви кажете, дуже складна і фінансово, і загалом як виживають фермери? Ви на Рівненщині приймаєте дуже багато переміщених українців, і ми маємо теж таку історію з релокованим бізнесом. Я розумію, що він стосується і аграрного сектору в тому числі.
Да, ви знаєте, що я вам скажу, що в тій ситуації, яка склалася у зв'язку з війною, якби не міжнародні партнери, було б надзвичайно складно, як і на фронті військовому, так і на фронті аграрному. Дійсно, допомога надається від міжнародної донорської організації ФАО. Як правило, надається вона в області, які найбільше постраждали від російського вторгнення. Це Схід, це Південь, це Північ, в тому числі Чернігівська область, Сумська, Харківська, Херсонська, само собою, та інші області. Ну, варто зазначити, що лише за торік ті фермера, які зареєструвалися в державному аграрному реєстрі, отримували і мали площу до 120 гектарів, тобто орієнтувалися на малих фермерів, держава виплачувала їм 3100 гривень за гектар і 5 тисяч платила за голову, ну, тобто за худобу, за велику рогату худобу. То це для багатьох, це по всій Україні, не тільки це і в нашій області, то для багатьох це був стимул реально, коли, звичайно, і підприємці, і фермери, і господарства невеликі подавалися, їм держава забезпечувала ці грошові надходження.
Суттєва підтримка така.
Також ще на початку війни надавалася суттєва допомога, особливо тим регіонам, які постраждали в посадковому матеріалі, в насіннєвому матеріалі. Тому без допомоги західних партнерів так було б важкувато. Єдине, що зараз, ну, які є нюанси, проблема, це, звичайно, про це треба говорити, що, на жаль, поки що Європейський Союз закрив кордони для реалізації українського зерна. Тут його вирощують, продукують. Кажуть, що теж в Америці наразі пройшли сильні буревії, сильні шторми. В Європі була посушлива цього року, як і в нас, по суті, холодна весна. І ф'ючерси зростають, тобто на зерно. Єдине, що, ну, потрібно українським фермерам, це реалізація. У нас відбувається так, що зернотрейдери скуповують, а далі продають. Тому, бо багато кому період такий, фермер як заробляє? Вирощує, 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 потім збирає і проходить шлях реалізації. То хто більш-менш має фінансову подушку, постарається потримати, бо ціна, як правило, коли йде збір урожаю, падає. Це стосується як і зернових, це стосується як і овочевих. Ми зараз бачимо ситуацію теж по овочах трішки ціна почала сповзати, але враховуючи фактори, які цього року, і це і негода, це і інші чинники, то там особливих знижень цін на рівні минулого року, ну, не прогнозується. Вони зараз сезонно будуть нижчі, а далі так, бо навіть торік, коли зберігалися українські овочі, коли був блекаут, не було світла, багато агровиробників, фермерів підключали генератори, не було світла і багато витрачали.
А потім здорожчають, так?
Ну, і варто зазначити, що якби не експорт, то дійсно ціна була б дуже висока. А так, зараз вже піде ринок молодих овочів, так само зразу шокувала ціна там черешні по 700 гривень, зараз вона там 80, 70, ну тобто і багато наших людей розуміють це, садять присадибні ділянки, мають свої городи і, ну, забезпечені овочевою продукцією.
А чи є такий помітний релокований бізнес в вашому секторі, який переїхав на Рівненщину, і зараз ми вже можемо говорити про його успішну реалізацію в нас в області?
Ну, є овочівники, але в нас, як правило, приїжджають фахівці, агрономів дуже багато, які приїхали з Миколаївської області, з Херсонської.
Вони трохи посилили?
Звичайно, вони принесли ті знання, багато, ну, підказують, багато допомагають, працюють наші фермерські господарства, залюбки побрали їх на роботу, так само і механізаторів з Харківщини, я знаю. А господарства, які приїжджають, ну, для них проблема – це знайти вільну землю. Вони її шукають, це не так просто, тому що реєстри під час воєнного стану закриті, її ніхто не купить ту землю. І, ну, є такі випадки в нас в області, вони поодинокі, але якщо говорити за людський ресурс, то наші господарства залюбки приймають тих, ще раз підкреслюю, агрономів, які суттєво мають знання, які там все життя вирощували на Миколаївщині, Херсонщині, то вони в нас працюють і вони задоволені, саме головне.
Дуже приємно, що фахівці затребувані і що вони знаходять для себе робочі місця.
Але крім війни, у наших фермерів є ще деякі виклики. Я хотіла згадати перше, ми з вами так згадували перед ефіром, і хотілося б озвучити цю тезу і для наших слухачів-глядачів. Це мова йдеться про дозвіл на купівлю приватними, вірніше, юридичними особами до 10 тисяч гектарів в одні руки. Це збираються запровадити з 1 січня вже наступного року, 24-го, так? І в чому загроза такого дозволу? Я знаю, що ви проти.
Так, ви знаєте, що <laughs> не тільки фермера, але й великі агровиробники розуміють небезпеку цього рішення, тому все-таки ми і просили, і вимагаємо, і щоб все-таки це рішення переглянули навіть під час воєнного стану, бо та норма нікуди не ділася. Другим кроком по продажу землі мало бути введення з 1 січня, як ви правильно сказали, 2024 року, дозволити юридичним особам купляти землю до 10 тисяч гектарів землі. Ми розуміємо, що це буде реально катастрофа, тому що український виробник, український фермер не в змозі собі дозволити купити такі землі. Реально люди, які працюють на землі, собі цього дозволити не зможуть. А все-таки відкласти цю норму, і багато профільних аграрних організацій, фактично всі, де і зосереджені і великі агровиробники проти цього кроку, проти цього рішення. І я надіюся все-таки, що спільними зусиллями це рішення буде переглянуто. І, бо
Що до фермерів дослухаються, так?
<laughs> надіємося на це.
Ще один цікавий законопроєкт, який зазнав такої масштабної критики, я б сказала, особливо з боку, знову ж таки, фермерських господарств, це законопроєкт 6013 про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період. Основна загроза, знову ж таки, зі слів фермерів, це те, що такий законопроект ставить під загрозу існування фермерства в Україні, а саме з його сімейним типом організацій, і ще більше загострить проблему рейдерства, яка нікуди, зрештою, не зникла, особливо в аграрній галузі.
Угу. Угу.
Ось чим небезпечний цей законопроєкт 6013, адже ви теж його не підтримуєте.
Угу. Ну, дивіться, це, як, можливо, таке порівняння, я знаю, вдале, невдале, це якщо 30 років була Біблія, а через 5 років кажуть, це не Біблія, це вже Коран. Ну, як, звичайно, всі фермери проти того, для чого це робиться. Звичайно, що там від Кабінету міністрів кажуть, що це буде зручніше. Фермерам і так зручно. Це перші люди, які ще в 90-х роках брали землю, коли розвалювались колгоспи, брали на себе відповідальність, працювали, де не було надвеликих там прибутків і так далі. Це ціла, розумієте, фермерство, як слово, це свого роду як релігія, це свого роду як віросповідання, це ідеологія. І взяти, змінити фермерство на товариство, щоб його було легше чи контролювати, бо згідно фермерського господарства, закону про фермерське господарство, можна брати землі у користування і так далі. Коли ж буде тов, то цього вже не буде. То, відповідно, ну, для фермерів це, ну, буде рівно, скажімо так, ну, не смерть, але багато фермерських господарств просто кануть в лепту. У нас і так в Україні їх катастрофічно не вистачає, їх мало, завжди нас порівнюють з Польщею. То в Польщі в Конституції прописано, що основним устроєм в державі є фермерський рух. У нас, на жаль, цього немає.
Все ж таки наші фермери продовжують потребувати підтримки. Будемо сподіватися, що до загальної думки людей, які тримають такий продуктовий і аграрний ринок, і тил, все ж таки дослухаються. Поки що ми маємо це не як закон, а як законопроєкт, тому
Ну, да, ми надіємося, що все-таки до другого читання, коли він буде прийматися, будуть внесені правки і фермерські господарства лишаться в тих правах, на які вони зараз якби мають. Правах, підкреслюю, і обов'язках.
хочу зацитувати Івана Томича, голову Союзу українського селянства, а також він екс-президент Асоціації фермерів та землевласників України. Ви теж його, я знаю, цитуєте. В нього є така теза: без селянина немає країни, без фермера майбутнього. Ось, власне, це про ту ситуацію, так, про яку ми говорили.
Ну, звісно, тут дуже важко не погодитись. Все ж таки зараз ми бачимо, ця війна що показала? Величезні, колосальні підприємства, які давали в нашу країну там валютну виручку, вал, та сама Азовсталь, вона знищена. І друге, ну, багато хто каже, що у нас промислово аграрна країна. Ну, зараз по факту аграрний сектор, він є передовим. Тому що все-таки теж я бачив висновок і зробив, коли ми приїжджали до наших побратимів, фермерів в Чернігівську область, і перший раз приїхали там за пару днів після деокупації, ми бачили ще снаряди, нерозірвані міни на полі, ну, безпосередньо у фермера. Через 2 неділі вже на тому полі садилася картопля, овочі і так далі. Тобто земля – це такий ресурс, який фактично ну, важко зруйнувати навіть таким, ну, нечисті, такі як ці кацапи. Тому треба розуміти, що Земля – це є наша годувальниця. Правильний, грамотний підхід до неї обов'язково забезпечить в першу чергу українців продовольством, забезпечить продовольчу безпеку держави, що дуже важливо в наш час. І тоді все буде добре як для споживача, так і для виробника. Що дуже важливо, щоб завжди інтереси як і виробника співпадали, був компроміс, щоб одні ті, хто не має можливості виробити, купляли по доступних цінах. Це такі ідеї сталого розвитку взагалі і села, і фермерства, і інші ті, що виробляють, щоб не було, працює як проклятий, а нічого з того не виходить. Так само, щоб і та праця годувала тих людей, які безпосередньо виробляють аграрну продукцію.
Зрештою, є вже ж і прецеденти запозичення закордонного досвіду, впровадження, які працюють і теж показують результат.
Ну, ви знаєте, дійсно, як би важко не було, зараз у нас взагалі змінюється концепція споживання, відходить, розумієте, те, що колись там купляли мішками картоплю, взагалі сфокусувався, ну, якби, ну, раніше було, якщо так пояснити, чим, ну, тобто ти гарно харчуєшся, якщо ти їси цукор, їси там масло, тобто калорійну їжу. Зараз навпаки воно все міняється, нутриціологія, багато за здорове харчування. І кажуть, ну я звик колись навіть в селі мазали там водою, хто це ще пам'ятає, змочували хліб, сипали цукор, і це було, а зараз було смачно і казали, о, це супер, а зараз, виявляється, цього не можна.
Було смачно.
Ну, це я жартую, звичайно, але все ж таки нам нема чого вже оглядатися на схід. Нам треба, так склалося історично і показала ця війна на захід, де є багато класних ідей. І я вам скажу, я багато їжджу по області, і видно ті люди, які вертаються з заробітків, відкривають свої, от навіть в колишньому Острозькому районі я бачив, ну, прекрасна локація з ліліями, люди розвивають маленький бізнес, приходять на ті фотозони і так далі, і так далі. Тобто нашим людям саме головне, щоб поповерталися всі захисники живі, здорові додому, закінчилася війна, і повірте, Україна, якщо не будуть красти, і то, так, то повірте, в нас люди дуже-дуже роботящі, дуже хороші, роботящі, всяке буває, але, як правило, наші люди дуже хороші.
Посадовці та...
І вони, ну, Україна зміниться до невпізнаності. Саме головне, щоб вже відбувся перелом в мисленні, а руки своє зроблять.
На цій оптимістичній ноті останнє тільки питання поставлю. Ми не знаємо, коли, ніхто не знає, коли закінчиться війна, але ми можемо прогнозувати врожаї. Яких цього року чекати врожаїв?
Ну, хотів на оптимістичній ноті закінчити. Ну, ви знаєте, що цей рік взагалі складний. Складний з агрономічної точки зору, тому що весна в нас була холодна, весна в нас була з недостатньою кількістю опадів. Те, що зараз заливає, вже воно не вплине на врожайність зернових, але вплине на врожайність овочевих. Багато в північних, особливо районах, весною були повені. Рік складний, ми так завжди кожен рік кажемо, от той був легший, а на наступний рік кажемо, от, мабуть, цей буде важчий.
Але щороку справляємось.
Щороку справляємося, бо всі свідомі того, що той, хто на аграрному фронті, що вони мають забезпечити продовольчу безпеку в воюючій країні.
Я вам дякую за розмову. Бажаю, щоб до всіх зауважень законотворці прислухалися і закони теж працювали на фермерів. При нагоді теж вітаю вас з нагородженням вашого брата. Я знаю, що він у війську, і поки ви захищаєте в тилу, він захищає на фронті.
Так.
Ось, і традиційно кілька слів для наших глядачів-слухачів, буквально два слова.
Тут все дуже просто. Вірте в Бога, вірте в ЗСУ, донатьте на армію, допомагайте чим можете. І слава Україні!
Героям слава! Це був Андрій Кузьмич, голова Асоціації фермерів Рівненщини, і я, ваша ведуча НаталіяДемедюк. Підписуйтесь на YouTube канал RIVNE LIVE, слухайте радіо «RESPECT». Побачимось, почуємось.